Доброго дня, дітки! Скажіть, а яка зараз пора року? Правильно, зима. А я сьогодні ще бачила, як сорока білобока пролітала і дуже багато чого розповіла про зиму і сніг. Але ми ж з вами знаємо, що сорока білобока не завжди каже правду. Тому пропоную пограти з нею в гру, яка так і називається «Так чи ні». Уважно слухайте запитання і відповідайте швидше.
Взимку дуже холодно? Так. А сніг взимку йде? Звичайно. Скажіть, колір снігу зелений? Ні, колір снігу білий. Сніжинки не гарні? Ні, вони дуже гарні. Сніжинки летять із землі на небо? Навпаки, з неба на землю. А снігопад – це коли з неба летять сніжинки? Так. Взимку ми одягаємо футболку та шорти? Ні, ми одягаємо теплий одяг. Взимку люди мають багато клопотів біля своїх будинків, особливо, коли випадає багато снігу. Біля своїх будинків люди розчищають сніг лопатами. Сніжок складають у купки під деревами та на квітники. Купки снігу для рослин, як ковдра. На дорогах працює снігоприбиральна техніка. А ще люди взимку допомагають тваринам та птахам, підгодовують їх, бо їм складно взимку знайти собі їжу. А ще, коли взимку виходить сонечко вдень, сніг на дахах починає танути, і з дахів капає вода. Ввечері знову холодно, і вода утворюється в бурульки, лід. Вони дуже небезпечні для життя, і люди намагаються очистити дахи від бурульок. Поміркуйте, чим небезпечно ходити біля будинків, з дахів яких звисають бурульки. Розкажіть своїм батькам.
Пропоную вам намалювати ось такі бурульки. До побачення!